Вітаю вас! Сьогодні ми з вами в черговий раз поговоримо про Петра Порошенка. Чому я люблю говорити про цього підараса? Тому що за минулий місяць ця людина заробила двісті двадцять сім мільйонів гривень, як повідомляє НАЗК. Це без малого шість мільйонів доларів. Що було за останню, за останній місяць взагалі з Україною? Відбувся наступ на Харківському напрямку. Слава Богу, його стабілізували. Але при тому всьому ми бачимо, як чергове українське місто, це Вовчанськ, і декілька сіл просто знищують з лиця землі. Причому, що відбувається? Відбувається те, що люди втрачають своє житло, багато хто гине, багато наших військових гинуть. Але в цей самий час Петро Порошенко за один місяць заробив майже шість мільйонів доларів. Його фракція, фракція «Європейська солідарність», яку ми між собою всі називаємо по-старому Б П П. Чому? Тому що це фракція однієї людини. За минулий рік заробила стільки ж, скільки всі народні депутати разом узяті. І при тому всьому у цих людей ще вистачає нахабства створити власний фонд, завісити все місто, весь, все місто Київ та, й, в принципі, всі міста України рекламою про те, що ви можете донатити у фонд Петра Порошенка. Так, звісно, слава Богу, вони хоча б чимось допомагають З С У. Але при тому всьому був і скандал з цим фондом. Петро Порошенко вивів з цього фонду через власний банк сто п'ятдесят шість мільйонів гривень і завів їх у військові облігації, і ясно, що з цього він отримає прибуток. При тому всьому ми повинні розуміти, що мародер, він завжди буде мародером, незалежно від того, як це підпишеш. Саме тому ми повинні дати Петру Порошенку справедливу оцінку. Ми маємо розуміти, що на чужій біді під час війни ця людина до війни, будучи дванадцятою у рейтингу Forbes по багатству олігархів України, різко стала третьою по багатству людиною України. Є ба-, великі бізнесмени, такі як Вадатурський, які загинули під час цієї війни, які вкладали дуже багато чого, багато чого втратили. Але не Петро Порошенко, який збагатився на крові. Тож, друзі, дайте йому справедливу оцінку.